Привіт всім! А ви знали, що сьогодні Всесвітній день футболу? Футбол – це одна з найулюбленіших ігор в світі. У неї грають люди на всіх континентах, і це не лише про спорт, а й про дружбу, співпрацю та веселощі. Футбол придумали дуже давно. Ще багато років тому люди грали в схожі ігри з м'ячем. Але сучасний футбол, яким ми його знаємо, з'явився в Англії у 1863 році. Там придумали перші правила гри, які використовують і зараз. Існує чемпіонат світу з футболу. Це велике змагання, яке відбувається раз на 4 роки. Найкращі команди з усього світу змагаються, щоб стати чемпіонами. Наша українська збірна теж бере участь у таких змаганнях і дарує вболівальникам багато емоцій. А чи знали ви, що футбол об'єднує людей? Завдяки грі діти з різних країн стають друзями. Навіть якщо вони розмовляють різними мовами на футбольному полі, всі розуміють один одного без слів. Ще одна цікавинка: у футбол можна грати всюди: на великому стадіоні, на майданчику, у дворі чи навіть вдома з м'якеньким м'ячем. Це гра, яка розвиває силу, швидкість, спритність і, найголовніше, вчить працювати в команді. Отже, грайте з друзями в футбол, пасуйте м'ячі і пам'ятайте, що найголовніше – це радість та задоволення від гри.